Доброго ранку, любі малята! Ми знову раді вас вітати.
Давайте наш ранок розпочнемо з привітання.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Діти, а де ми зараз з вами знаходимося?
Як де? В ігровому куточку. Нас тут багато різноманітних іграшок. І машини, і ляльки, і пірамідки, і музичні інструменти.
Діти, а як ви вважаєте, хто з дітей чим полюбляє гратися? А зараз ми вам це покажемо.
Привіт!
Привіт!
Нам сьогодні допомагають Маруся та Олешка. Діти, скажіть, а що ви бачите на столі?
Ми бачимо ігрушки. Іграшки для хлопчиків і для, і для дівчин.
Іграшки. І для дівчаток. А чи зможете ви їх розділити між собою?
Да. Да.
Олешка з правої сторони, а Маруся з лівої сторони. Так, Олешка, ану порахуй, скільки в тебе вийшло іграшок?
Один, два, три, четыре, пять.
Скільки в тебе іграшок?
Пять.
П'ять. Маруся, порахуй, скільки в тебе іграшок?
Раз, два, три, четыре.
Чотири. А чи порівну у вас іграшок?
Нет.
Ні, а в кого більше іграшок?
У меня.
У Олешки. А що, Маруся, зробити, щоб в тебе стало стільки ж іграшок, як і в Олешки?
Добавить телефон.
Добавити ще одну іграшку. Маруся, ну знайди собі іграшку. Добав. Ану порахуй, скільки в тебе стало іграшок?
Раз, два, три, четыре, пять.
П'ять. Олешка, скільки в тебе іграшок?
Один, два, три, четыре, пять.
Ну, в кого більше?
У нас!
А можна сказати, що порівну. Давайте скажемо.
Да! Порівну.
Молодці. Діти, а чи вірите ви в чари? В нашому дитячому садку вони відбуваються дуже часто. Подивіться, зараз ми вам це покажемо. Подивіться, у нас є чарівна шафа. В чарівній шафі є іграшки.
Але для того, щоб роздивитися наші іграшки, нам потрібні уявні окуляри. Ану, зробіть, будь ласка, уявні окуляри. Дивимося на шафу. Називайте, що там стоїть.
Там есть паровозик.
Уявні окуляри.
Паровозик.
Уявні окуляри.
Паровозик, кукла, медведь, руль.
Паровозик, кукла, едик, руль.
Добре, тепер буде в нас чари. Закривайте очі, закривайте, заплющуйте і рахуйте про себе до десяти, але щоб не було чуть. Раз, два, три, очі відкриваємо, чарівні окуляри вдягаємо і дивимося, що змінилося.
Медведя нема.
Так, зник ведмідь.
А что здесь?
Так, в нас зник ведмідь. Наші чари продовжуються. Знову закриваємо очі. Раз, два, три. І чекаємо. Раз, два, три. Чарівні окуляри вдягаємо, вдягаємо. Ану, Маруся, дивись, що змінилось в шафі?
Там машина, машина.
Машина.
Кажіть, що з'явилося знову в шафі?
Машина.
Машина.
Так, з'явилася машина. Але наші чари ще не закінчилися.
У меня карман есть.
Ану, візьміть, підійдіть до нашої вантажівки і гляньте, що там є в вантажівці.
Шарики!
Там повітряні кульки, ану доставайте. Покажіть, що там було в вантажівці.
Шарики!
Діти, завдяки чарам Марійка та Олешка отримали повітряні кульки. А що можна робити з цими повітряними кульками? Правильно, можна їх надути, погратися, привітати іменинника, прикрасити оселю. А ось один із варіантів, що можна зробити з цими кульками. У нас з вами нове завдання. Але спочатку давайте поглянемо, що висить на мольберті. Що це?
Воздушные кульки.
Повітряні кульки. Дивіться, вони різного кольору. Давайте їх назвемо, Маруся, назви якого кольору повітряні кульки.
Сначала Помаранчевий, блакитний, жовтий, помаранчевий, зелений,
Блакитний.
Червоний.
червоний. Ой,
Молодець! Олешка, порахуй, пожалуйста, скільки повітряних кульок?
Один, два, три, четыре, пять.
Так, скільки в нас кульок?
Пять!
Пять!
П'ять. А тепер дуже цікаве завдання. Подивіться, у вас на столі лежать кульки.
Кульки.
Пороздивіться, вони такого ж самого кольору, як і на мольберті. Але викладіть схему кульок така, як в нас на мольберті, зліва направо, починаючи з блакитної кульки.
Я уже положила.
Добре, викладайте.
Я выкладала.
И я.
Так, ану називайте, яка перша кулька лежить у вас?
Голубой, блакитна,
Блакитна, потім
Желтый,
жовтий, оранжевий,
помаранчевий, зелений,
помаранчевый,
зелений, червоний.
червоний. Чи правильно ви виклали схеми? Подивіться на мольберт.
Да!
Дякуємо, з завданням ви впорались. Давайте ще раз розглянемо наші повітряні кульки. Які вони? Легкі, яскраві, різнокольорові.
А нагадайте мені, будь ласка, а звідки ж в нас з'явилися ці чудові кульки?
Як звідки? Це ж наші помічники знайшли у вантажівці їх. Але вантажівка в нас одна, дітей багато. Як ми будемо ділитися?
Є вихід. Давайте кожен з вас зробить свою вантажівку.
Для виготовлення вантажівки потрібні геометричні фігури різних форм та кольорів, клей, аркуш паперу, серветки.
Ось така у нас вийшла вантажівка. Чекаємо на ваші роботи.